Сьогодні ми будемо прикрашати ялиночку, давайте покажемо, яка. Покажемо нашу ялинку. Вона отака не прикрашена, просто ми повісили чуть-чуть таких золотесеньких іграшок. А наші отут купа всяких іграшок. Давайте розберемо ось цю коробочку. Раз, два, три. Так, усе розкладено. Давайте завішаємо ангелика отакого, отакого гарного на ялинку. Раз, ось так ми повішали ангелика. Давайте розкладемо коробочку номер два. Вона ось така чудова з такими прикрасками. Розкладаємо. Раз. Ось розклали. Давайте переходимо до ще ось такої. Раз. Добре, ми розклали нашу цю коробочку. А тепер давайте по черзі вішати. Вішає Юстинка, рукавичка ось така. Повертаємо. Так гарненько поправимо ще. Наступна Божена. Наступна Боженочка. Така ялиночка. Наступна я.
Міля.
Вішаємо ялиночку.
Ось така ялиночка.
Юстинка вішає оленчика.
Ось така.
Ось такий, який ми робили самотужечки з таких гарних кристальчиків. Боженка вішає пряника. Боженка вішає ось такого от сюди пряника. Ось такий теж роблений самотужечки. Я вішаю ось такого Миколайчика.
Міля.
Зараз вам покажу поближче. Ось такий теж зроблений самотужки. Юстинка вішає ось такого носочка. Ось такий носочок.
Ось такий.
Наступна Боженка вішає ось таку рукавичку. Давай.
Все, отака.
Давай. Наступна я. Це дзвіночок.
Це Емілія.
Зачепила. Давайте покажу поближче. Ось такий дзвіночок. Ще Юстинка ось такого ведмежатка розмальована.
Це руками ми самі.
Добре з де? З дерева, дивіться, яка красотища. Наступна Боженка. Боженка вішає лисичку. Теж самотужки з ось такого деревця. Дуже гарно.
Це Емілія.
Він маленький. Наступна я. Вішаємо оленчика.
Такий красивий.
Ось такого. Наступна Юстина. Боженка повішала ось такого пінгвіна. Наступна вішає Боженка дзвоник. Купила його. Дуже гарний. Наступна, наступна ось така зірочка. Вішаємо сюди. Просто ось така куплена. Юстинка вішає ангелика. Дуже гарний. Подивіться тільки на цю красоту.
Плед шеї.
На шапочка вішає Боженка. В'язана гарна шапочка. Ось така.
Така красива рожевенька.
Наступна Юстинку вішає. Наступна я буду. Наступна я. Ось така шапочка.
Емілія.
Вирішила повісити, поки, поки дівчата там доробляли свої справи. Ось такого ангельчика. Наші іграшки помаленьку закінчуються. Ось. Наступна Юстинка вішає ангелика.
Такого самого.
Такого ж самого, просто інший. Чуть-чуть може бути інший візеруночок. Отакий розпущений.
Ось такий.
Наступна Боженка.
Я вішаю ось тут.
Боженка вішає ось тут.
Такого гарного.
Приступаємо до наступних іграшок. З такого Миколайчика повісила я. Наступна коробочка. Давайте розпакуємо. Раз. Я вішаю ось таку ялиночку. Керамічну я сама розмальовувала. Красота.
Я ось таку.
Коробочку ми були розклали. Боженка вішає ось таку феєчку. Давай. Думаю, сюди десь буде гарно.
Поїхала. Полетіла фея на ялиночку.
Далі завішувати треба.
І нам принесе подаруночки.
Наступна Юстиночка.
І друга така сама фея. Ось тут.
Наступна я. Звісно ж, такий ангелочок. Ангелочок я вирішила повішати сюди, але завішу ближче.
Це одні.
Ось такий у мене ангелочок синесенький. Красота. Юстинка вішає наступну ось таку керамічну. Ми теж розмальовували, купили в А Т Б. Давніше ще. Ось така свічка. Наступна є Боженка. Вішає такого ангелика, я думаю, сюди буде гарно.
Я теж. У нас дуже багато на ялинок.
Ось так. Не знаю, що... Нап... Друзі, напишіть, що це зроблено, бо ми уявлення не маємо. Напишіть, чи це три де ручка, чи це якась тканина, нитка. Не зрозуміло. А наступна я.
Така керамічна штучка.
Такий керамічний подаруночок. Думаю, вам теж Миколай подаруночки приносить. Давайте почнемо дивитися, що у нас в цьому. Ось це.
Шишки.
Розпаковуємо шишечки. Ось такі дзвіночки, шишечки, ось такі дуже приємно. Ну, тут такі шишечки, ось така іграшка житноска. Ну, поки ще візьмемо. Ось віш...
Так тут шишки.
я вішаю сюди шишечку, Юстинка сюди.
Я вішаю сюди.
Боженка вішає сюди. Ще одна шишка, вона попоролася і не буде вішатися. Ми відкладаємо, мама це може подивитися та поремонтує. Наступне я ще повішала дзвіночок такий.
Моя затерпла до іншої коробки.
Поки що поставимо сюди дзвінок, щоб було атмосферно, що ж.
І ще дві коробочки. І в нас висипалось.
Розпаковка! Бум-бум-бум-бум.
Тут щось таке ніби тут. Шиш.
Таке щось.
Це такі новорічні наші штучки.
Отакі.
З цих кіндерів.
Бурульки! Ой, бурулька, о, бурулька.
Кіндер сюрприз. Який?
Бурулька.
Тут якась нитка до нас пристала. Це від того, це від того. У мене ось такий я баранчик.
Баранчик, дивіться, які штуки викладені дуже гарно.
Дуже гарно. Там сердечко, Міля, дивись. Ось.
Сердечко.
Дівчата, у нас одна проблемка.
Тихо, немає ніякої проблемки.
Ай, вона не пристала.
Не може бути проблемки. Емілія ж думала, що розплете, але Боженка сама полізла, як той впертий баранчик, який зараз Божестинка мала вішати. Але не вішає.
Тряслося.
Ось.
Може, нитка портиться.
Все.
От.
Наступне вішаємо ось такого чучукабела. Такий сніговик.
І таких ми будемо ві- таку зірочку. Ми... Ой, ну не зірочку, сніжинку будемо.
Я б таку зірочку буду вішати.
Я сніжинку. А я сніжинку ось тут вам.
Бженка тут два сніжиночку.
Я ось тут.
Тут ще що в нас є?
І ще одна така сніжинка, але без одного штучки. Ще ось так.
Ось такий пенгвін.
Ще ельфик. І ще ось тут. О, такий пряник.
Баженка сюди. Друзі, подивіться, яку, яку ми з вами нарядили красивезну ялиночку.
Ще ми забули про пряник.
Ну просто не лавка.
Ще такий пряник ми забули. Ну, будемо вішати. Я буду вішати класного баранчика.
Пішла сюди. Давай вішай десь сюди.
І дивіться, у нас таких три зірочки.
Сюди. Опа, отакий. Сюди якось сюди посижу.
Ось одну я виберу. А ось цю давай на ти ще наверх другу. І на другу віш.
У нас так швидко скінчаються іграшки.
Ми так все повісили.
У нас є три кейсика.
Один.
Три. Раз, два, три.
Тоді пусті.
Ага, другий.
Пусті. Ще один кейсик. Останній тут ще є. Тут, а це пустий.
О.
Це пустий кейсик. Всі тут пусті. Ще тільки один.
Отака.
Шишка.
Та ось такий підсвічник.
Ми ще біля, на...
Підсвічник ми поставимо на підвіконня.
біля нас поставимо.
У нас же є підсвічник, тільки новорічний.
Так, дівчатка, ще один.
Ось така красота стала.
Він ще один тут треба теж підкріпити. Ось таких на два.
Обираємо гори ліс до. Мамо, то всі іграшки?
М.
Це всі іграшки наші хіба?
Ну там, два ящичка.
Що? А скляних нема? Скляних питаю.
О, Ніна, ми тут не побачили бобер. Мою бабусю, яка виситься на, галь... на гільку, на гілячку. Або на якусь маленьку дуже. Давай на сюди. І тут ще я знайшла ось такого
Таку штучку.
ельфика. О, і вот дзвінок.
Ну, дзвінок там, думаю, підсвітити.
Поламаний. І ще одна зірочка.
Ну, його важко зачепити. Десь до гори, у нас верх майже не прикрашений. Обирайте гори ліс. Мама, то все у нас всі скляні, до речі, всі, всі іграшки.
Все, що бачиш.
А, бо то є.
Давайте ми перевіримо, чи там все у нас на горі. Мама, в котрій світло має включити?
Восьмий. Через годину п'ятнадцять.
Аж восемь.
Там нема більше, Ема.
Іграшок більше нема, друзі.
Нема.
Як ми бачимо. А гірлянди ми ніяк вже не попробуємо підключити, бо це вже анульована спроба.
А ну льова павербанком.
Але я надіюся, ми спробуємо зараз.
Ні, я зараз кинусь павербанк.
Ота. А гірлянди тут не підключиться.
А, ма- а якщо тато включив би той свій генератор, е, ми б могли спробувати?
Може не потягнути.
Що?
Може не потягнути гірлянди.
Ну, коли включать світло, друзі, ми обов'язково скажемо новину та знімемо коротке YouTube Shorts відео. А поки що насолкою, неймовірно
От я отакої знайшла павука.
красивою ялинкою. Е, такою красотощою. Тому, друзі, всім па-па, ставте лайк, кому сподобалось, кому не сподобалось. Хочете, ставте, хочете, ні. Мені не цікава ваша думка, зато мені подобається дуже моя ялинка. Тому всім па-па!